Доброго дня, Олександр! Хочу висловити вам слова подяки за е, ту роботу, яку ви пророблюєте з нами, з моєю дитиною і зі мною також. Е, Нам дуже подобається і підходить е, те, що ви дійсно маєте індивідуальний підхід до дитини. Ви е, оцінюєте чітко рівень розвитку. Дуже влаштовує, що ви щоразу даєте нові цікаві для дитини завдання. Потім на протязі дня ми ці завдання пророблюємо і, ну, в формі гри, тим самим у дитини кожного дня закріплюється якась нова навичка. Ми з вами займаємося місяць. За цей період у дитини дуже розширився багаж імітації. Також дитина почала краще розуміти звернену мову, тим самим і мені простіше зрозуміти, що хоче дитина. Дитина почала активно гратися іграшками. До цього вона не дуже цікавилася тими ж іграшками. Також ви дали нам дуже багато влучних рекомендацій з приводу поведінки на вулиці, з приводу того, як вгамувати небажану поведінку в різних ситуаціях. Так, дійсно діє, дійсно дитина стає більш спокійнішою, врівноваженою, дитина слухає більше мої вказівки. Тому нам дуже підходить те, що ви постійно кожного разу оцінюєте рівень розвитку, даєте ті завдання, які підходять саме зараз нам. Тому, шановні батьки, якщо ви зараз шукаєте спеціаліста, який буде займатися з вашою дитиною, я з впевненістю можу порекомендувати Надьожина Олександра. Я думаю, ви не пошкодуєте. Дякую.